Доброго ранку. <clears throat> Доброго ранку. В нас ліга. Третій етап, п'ятий день. Оборона у нас без змін. Поїхали. Так, Джгулян одразу. Ну, в принципі, можна пробувати, давай. Давай з комбо розпочнемо. Так, фіол складемо. І ось таке ще комбо зробимо. Угу. Так, спроба зарядити бонго. Бонго то ми зарядили. Але не хочеться в контру бити. Можливо, якщо вийде ще зняти трохи міньйонів. Давай сюди вдаримо. Можна сюди вдарити. Так. Тепер, можливо, тут ще зняти міньйонів, якщо вийде в нас це. І тепер вдаримо бонго. Ну от, по Джужуляну і промазали. А по ньому найбільше потрібно було. Давай тоді таке комбо. Знову важка поляна якась.
Давай так сходимо. Буде в нас кілька трійок червоних. Воно нам це поки ніяк не допомагає. Мені здається, Чужелян заряджається дуже швидко щось. Ну, там, звісно, бонуси. Всі справи. Ну, це забагато пролетіло. Що, давай бити. Що тут ще залишається? Так, один відродився. Але ми Чужеляна хоча б вбили б. Так, Бонго. Ну да, нормально ми порозбивалися. Так, давайте цього спробуємо добити. Нам би Бонго зарядити. Давай спробуємо. Ще раз вдаримо. Так. Ну і тепер поборемося з цим гором. Давай через комбо навіть зробимо. Можливо, ще щось доїде. Так, ну є ще червоний, в принципі. Можна складати. Зелений приїхав вчасно. Думаю, Бонго може потримати, а можна і вдарити одразу. Може, доб'ємо. Так, ну, бачите, ще й витягнули. Супер. Звісно, без бонусу, але хоча перемога. Поїхали далі. Давай складемо фіол поки. Шість камінчиків маємо, а далі подумаємо.
В принципі, якщо скласти ось так. Ага. Синій кристал може зробити, поляну крутнемо. Да, давай так і зробимо. У нас ще й зелений кристал з'явився. Але давай ми будемо його складати пізніше трошки. Спочатку міньйонів поставимо собі для розгону мани. Ось так. Угу. Із гарних новин те, що зарядимо зараз бонго. І червоних трішки підзарядимо також. Ну і поляну всю прокрутимо. Червоних навіть зарядили, слухайте. Це непогано, якщо ми всі не вмремо зараз. Давай бити в Клеопатру. Тепер ось так зробимо. Втрьох не влучили. Окей. Четвірочку зробимо червоних. Так, ми в них там е, щитки покрали. Я думаю, ще можна вкрасти буде. Зарядимо тим часом біловольфів. Угу. Нам там трошки прилетіло. Можна тепер бімою вдарити. І ось так спроба зарядити хульду. Хульду ми зараз зарядимо. Наче поки все виглядає як під контролем, але це не точно. Так, ще зарядився бонго. Давай робимо. Зробимо комбо. Так. Ну, щось у нас більш-менш хульда тільки, тільки заряджається. Давай так.
Оу. Спокійніше, друзі. Що ви так б'єте боляче? Ось, знайшли ми червоних трошки. Давай зробимо четвірочку. Навіть дивлячись на те, що вона зарядилася, то нічого страшного. Ми теж на заряді трошки зараз підлікуємось. Б'ємо. Ну і сподіваюсь, добиваємо її. Так. Однією проблемою менше. Цю скорпіоншу ми не дуже боїмося. Автомат б'є не, е, ну, не подобається мені. Якось засильно б'є. Але нічого, і з нею впораємось. Так. Тепер Собик, щоб він нас випадково не вбив під всіма бафами. Бонго зарядимо. Ось так. Собика ми вбили. Можна повторити. Бонго. Нормально, три двісті. Так, ось тут неприємна буде луна і овоч. До речі, отут помилку я зробив, потрібно було Раріма брати. М-м-м. Це може вилізти боком. Я можу просто, ну, вдовгу не зіграти. Будуть в мене паразити і все. І там я і помру. Давай ось так комбо зробимо. Так, заряджаємо ми червоних. І ось тут найголовніше вбити зараз овоча. Б'ємо. Так, ну овоча наче вбили. Давай вдаримо бімою. Візьмемо хульду. Ну, потрібна мені зарядка Бонго зараз.
Б'ємо Бонго. Сподіваємося, що він когось б'є все ж таки. Так, і один камінчик, можливо, доб'ємо. Мат. Або краще трійку сюди затулити в цього китайця. Угу. Зробимо комбо. Так, з Хульдою, я думаю, теж можна буде прощатися скоро. Можливо, ще встигнемо нею ультанути. Давай ось так спробуємо. Є у нас зарядка Біловульфа. Супер. Ну, тоді трішки легше. Тут зараз Бонго буде бити. Я думаю, ми тут скоро їх доб'ємо. Ага. А вона нас ще покошмарить трошки. Але не сильно. Ну і вдарила, що в того, в кого не потрібно було так. Але тут міньйони своє діло зробили. Ще навіть бонус за швидкість отримали. Хетепхерес. І Дяло. І Фат ще. Тут би лисичку взяти. Бо проблема тут потім пробивати це все. Хоча давайте пробувати. Що тут? Мені подобається, як біловульфи грають, тому не хочу їх міняти. Все ж таки вони роблять багато чого корисного. Так, червоний кристалик. Складемо в такій формації. Є. На нас зараз сліпота ж, звісно, буде. М-м, може спробувати, щоб він вдарив в нас. Може тоді зніме ту сліпоту. Якби його більш-менш обережніше зіграти. Давай ось так.
Так, біовульфи почистили. Тепер давай спробуємо все ж таки, може, фаза пробити. Та де там ти що? Нереально, я б сказав. Зірвемо синій, червоний, поки не будемо чіпати. Он, до речі, фази мої пробили. Ну окей, одно, одним хілом менше. Зараз можна буде скласти хульду. Так. Ми зараз знову будемо під сліпотою. Але зараз будемо теж ходити в ЦАО, щоб він вдарив нас швидше. І тоді ми будемо без сліпоти, будемо червоне взривати, я думаю. Так, почистились. Супер. Давай так. Ну що, будемо пробувати? Ага, це сель. Я чогось думав, що це фортуна. Ну, пробуємо забрати. Бонго не підведи. Так, ще одного хіла забрали. Чудово. Можемо перезарядити Бонго. Давайте так і зробимо. Він поки під сліпотою, не хочеться бити. Ой, вже пропала, я пізно помітив. Ну добре, вже як є. Давай спробуємо і забрати, може, його. Добили. Супер. Тепер давай на цю переключимося на сельку. Дяо теж забрали і залишила сель. Колись дуже прикольно грала вона. Зараз взагалі давно ніде не бачив. Хіба що в атаку, може, хтось бере її і все. Б'ємо, наче добили. Чудово. Щось за швидкість навіть тридцять очок отримали. Так. Угу.
Ну тут найбільше небезпечний цей чужелян. Ну і полянка зараз така собі. Може, тут зелені доїде багато? Ні. Давай тоді робимо червоних трієчку. Можна фіол скласти. І ось так зробимо зелений кріс. Так, ну чужеляна не потрібно було заряджати. Вже вбивайте його тоді чи що. Ну, до речі, непогано прилетіло комбо. Будемо бити все від Чужеляна, бо його потрібно першого вбивати тут. Звісно, що повз. Я й не сумнівався. Там знову соплі йому залишилися, і ми його не можемо чим, нічим добити. триста двадцять вісім. Ну, якби Бонго влучив, то все було б добре. Так, зараз тепер паритися будемо. Давай зарядимо Бонго ще раз. Думаю, можливо, навіть пожертвуємо, тому що ну, потрібно вбивати Джужеляна, бо життя не буде. Б'ємо, зробимо червону трієчку. Так, а Бонго навіть вижив, слухайте. Ну, чудово взагалі тоді. Хетепхерес. Ще жива поки що була. Все, немає вже. І залишилась Клеопатра з гором. Ще й червоний під'їхав. Нормально. Перезарядимо хульду. Так, ну давайте спробуємо посунути паразитів від себе. Зараз там Клеопатра відлікує, звісно, і себе, і гора. Але в нас ще є трієчка червоних в пустоту. Будемо бити. Так. Б'ємо знову. Не дивлячись на те, що там сліпота в нас, то таке собі. Вони ж наче завжди в ціль влучають. Так. Зарядився Бонго. Шукаємо ще червоних. А, ну вже й не потрібно тут. Супер. Ще й за швидкість щось отримали. І знову ж Жужелян.
Ну, поїхали. Що тут ще робити? Давай жовтий крис. Синій крис, може, будемо полянку чистити. Тепер жовтий спочатку. Ще фіол крис з'явився. Знов фіолетовий кристалик склався. Зриваємо фіол. Так, на нас сліпота і паразити. М-м- Давай зробимо ми зрив синього. Там складеться у нас зелений ще кристалик. Окей. Удар, я думаю, можна перечекати, буде один. Наче ж не повинні вбити нам нікого, ні? Це багато трошки. Куди б'є цей китаєць? Вб'ємо, но терпимо. Але сліпота ж то не знялася з нас. Ще два ходи. Ось питання, чи переживемо ми її. Ну, давай спробуємо почекати. Куди вона, вона вдарить? Так, від сліпоти почистилися. Давай спробуємо. Давай біловульфами бити. Мені здається, вони від'їдуть зараз. Так, один відродився. Але міньйона не збив йому. Це погано. Давай сюди тоді. Б'ємо бімою. Потім бонго. Ну і взірвемо зелень знову. Так. Ну, непогано. Двох мінуснули. Тепер будемо боротися далі. Б'ємо знову бонго.
Із гарних новин це те, що у них б'юче тільки ті Тетішері залишилась. І ось ми спробуємо так добити Джулжуляна. Супер взагалі. Ну, тепер трошки легше. Давай ще міньйонів поставимо, щоб нам точно нікого не пробили. Вони зараз там будуть вже лікувати потроху наших біловульфів. То я думаю, вже жити будемо. Можна навіть дозволити собі почекати, поки вдарить Тетішері та й почистить нас. Дякую. Перемикаємось тепер на ось цю пані. Б'ємо. І тепер справа за Тетішері. А тут все добре. Уже перезарядимось. Нормально перезарядилися, взірвали це поле. Б'ємо всіма, наче вистачає. Так. Ну, а сьогодні день без поразок, але ми дуже-дуже далеко. Всім дякую за увагу. Побачимось в наступних відео. До побачення.